Послав гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віцем широким, та недовго навтішалась конвалія біла, й рука чоловіча віку коротила. Ой, понесли конвалію у високу залу. Понесла її з собою панночка до балу, ой на балі я музика вкрає, а конвалії та музика, бідне, серце, крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла з Прощай, Гаю милий, і ти, дуби мій високий, друже мій єдиний, та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу, кинула додолу. Може, тобі, моя панно, колись доведеться. Гардай твою конвалію, як щастя минеться, Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах веселих ночках звиватись. Може, оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'яру залишить байдуже.